Непал – це гірська країна з населенням майже 30 мільйонів. Вона фактично затиснута між двома сусідами-гігантами – Індією та Китаєм. Непал відомий туристам Гімалаями та Еверестом, а військові історики згадують гурхів, славетних непальських вояків, відомих своєю відвагою та незламністю. І саме в Непалі у вересні цього року вибухнули протести. Причина, на перший погляд, проста. Уряд заборонив соціальні мережі – Facebook, YouTube, Instagram, X, загалом понад 20, бо нібито ці компанії не захотіли зареєструватися та підпорядкуватися непальському законодавству. Насправді, це була спроба влади взяти під контроль інформаційний простір, бо все гучнішим ставало невдоволення громадян, особливо через життя дітей правлячої еліти, які на тлі тотального зубожіння, безробіття і занепаду економіки хизувалися всіма атрибутами свого солодкого життя у соцмережах. Нам з вами це все дуже добре відомо. Але влада прорахувалась. Бо спроба вимкнути соцмережі для молоді, яка виросла в інтернеті, була сприйнята не як регулювання, а як цензура та обмеження свободи. І саме ця соломинка зламала спину верблюда. Гімалайського, звісно. Спочатку на вулиці столиці вийшли студенти, потім сотні тисяч інших громадян. Протести швидко переросли у справжній бунт. Люди підпалили парламент, будівлю прокуратури, будинки президента, прем'єра, міністра внутрішніх справ, лідерів правлячої та опозиційної партії. Штурмували суди і навіть в'язниці, з яких втекли сотні ув'язнених. Влада діяла традиційно. До столиці ввели військових і запровадили комендантську годину, але все було марно. Поліція спершу відступала, застосовуючи сльозогінний газ і гумові кулі, а потім відкрила вогонь на ураження. В результаті щонайменше 30 загиблих і сотні поранених, але людей це не зупинило. І для влади почалося справжнє пекло люстрації. Урядовців забивали палицями на смерть, замикали в будинках і підпалювали, тобто лінчували як могли. Після такого можновладці швидко прийшли до тями. Прем'єр-міністр пішов у відставку, соцмережі, звісно, розблокували, міністрів звільнили. І тепер думають, що з цим усім робити далі. Але давайте подивимось на цю подію під іншим кутом, без ілюзій. Непал – це бідна країна. У Непалі право громадян на вогнепальну зброю фактично відсутнє. Вогнепальна зброя взагалі заборонена для цивільних, ліцензії видають тільки у виняткових випадках. І сама процедура настільки складна і зарегульована, що для простого непальця вона просто нереальна. Єдине, що можна легально мати і носити, це традиційний ніж кукрі, символ гурків. Це виняток, бо кукрі – це частина їхньої культурної спадщини. Але, як ми бачимо, навіть повна відсутність зброї не завадила непальцям дати бій усім силовим структурам, бо коли кипить відчуття несправедливості, на зброю перетворюється все, що є під руками.
А тепер давайте з Непалу повернемось в Україну. Я вже не раз читав у коментарях про непальців, от вони, мовляв, молодці, продемонстрували справжній дух народу. Я теж десь по-людськи на їхньому боці, але чітко розумію, що для України такий сценарій абсолютно неприйнятний. Чому? Бо у нас стільки зброї, що будь-яка іскра може спричинити не протест, а вибух небаченого масштабу. У нас війна, у нас п'ята колона разом з ворогом тільки чекає, щоб щось здетонувало зсередини, щоб ще підлити бензину і добити нашу державність. І тому дуже важливо, щоб до стриманості і витримки громадян України додалася стриманість української влади, яка має почути сигнали зсередини країни і саме обмежити свої бажання все забороняти і все контролювати. Бо стриманість українців щодо протестів – це не на все життя. Картонки під офісом – це був перший дзвоник. Наступний може бути значно гучнішим. І замість єдності у війні ми можемо отримати хаос у тилу. І саме цього і хоче наш ворог. Тож наша сила у взаємній довірі. І саме тут дуже доречно згадати батька сучасної політичної філософії Ніколо Макіавеллі. Коли держава забирає у громадян зброю, це не робить її сильнішою. Навпаки, така влада демонструє недовіру до власного народу і тим самим слабшає сама. Той факт, що в Україні досі немає адекватного закону про зброю, а люди не мають права на збройний самозахист, це і є прояв цієї недовіри до того самого народу, який на собі тягне війну. Країни підпалюють не пістолети законних власників, а корупція, зневага, безкарність і гостре відчуття нерівності та несправедливості. Ось такий він урок Непалу. Товариство, поширюйте це відео. Зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗІ. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.